На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. Відеоогляд на газовий балончик Бліц. Даний девайс має форму пістолета і комплектується двома змінними газовими балончиками. Бліц 1, він вже знаходиться всередині, і Бліц 2. Він буде йти додатково в коробці. Один це струйний, інший це аерозольний газовий балончик. Різниця між ними в тому, що струйний б'є однією струєю, його переваги в тому, що дальність пораження більша, можна використовувати в закритих приміщеннях і не здувається вітром. Перевага аерозольного в тому, що ним легше користуватися, набагато легше охопити область лиця, тобто це більш такий непрофесійний варіант, як правило, використовують аерозольний, але має він, звичайно, свої недоліки, може здуватися вітром і дальність пораження менша, ніж струйного. Отже, ось ця комплектація у нас. Щоб замінити ці газові балончики, потрібно викрутити два гвинта, знімається кришечка і ставиться газовий балончик всередину. Ну, відповідно, вибираєте такий, який вам потрібно. Так, як користуватися цим пістолетом, газовим балончиком? Бачимо, у нас є така кнопочка. Це є запобіжник. Поки вона буде поставлена в верхньому положенні, ми не зможемо натиснути на курок. Ставимо в нижнє положення. Після цього у нас доступний курок до натискання. Прицілюємось. Ми бачимо, що у нас є навіть мушка і планка прицілу. І направляємо в лице нападнику. От і все. Натискаємо на курок. Тривалість одного такого натискування повинна бути не більше, ніж 2 секунди. Це, як правило, 1-2 секунди. Тобто, як звичайним газовим балончиком користуємось. Перевага цього девайсу в тому, що він зручний, він компактний, ним легше все-таки попадати, тому що він більш так, скажімо, чіткіше лежить у нас в руці і є можливість прицілитися. Ну і, звичайно, перевага в тому, що купивши засіб самозахисту Бліц, ви отримаєте зразу два газових балончики, аерозольний і струйний. Отже, кого цікавить такий засіб самозахисту, звертайтесь у наш інтернет-магазин, адресу сайту ви бачите зверху, переходьте, продаємо також інші газові балончики і величезний вибір електрошокерів.